Сьогодні покажу свій улюблений рецепт дріжджового тіста, на якому я часто печу здобу. Воно добре підходить для макових рулетів, ванільних булочок, рулетів з повидлом та рогаліків. Тісто має оксамитну текстуру, еластичне, дуже приємне у роботі, працювати з таким тістом одне задоволення, а готова випічка довго залишається свіжою та м'якою. Для тіста
Мені знадобляться такі інгредієнти: триста мілілітрів молока, шістдесят грамів вершкового масла, дрібка солі, тридцять п'ять грамів дріжджів, сорок п'ять-п'ятдесят мілілітрів олії, три яйця, сто п'ятдесят грамів цукру та пакетик ванільного цукру і дев'ятсот грамів борошна. І так підготую опару. Розкришую дріжджі у мисочку. З загальної кількості цукру додаю одну столову ложку. Розітру дріжджі з цукром, аби дріжджі потекли. До дріжджів з цукром додаю тепленьке молочко. Молочко я закип'ятила та охолодила. Молочко у мене жирне, домашнє. І перемішую, аби цукор розчинився. І додаю десь п'ять столових ложок вже просіяного борошна. Перемішаю. Я ще тільки перемішую, а дріжджі вже почали працювати. Бачите, як гарно працюють дріжджі. Дріжджі добрі, свіжі. Накриваю опару рушником та залишу буквально на якихось хвилинок десять. Поки опара підходить, в чашу міксера відправляю три яйця та пів чайної ложечки солі. Тісто я буду замішувати за допомогою кухонної машини, але це тісто також можна замісити з легкістю і руками. Перемішаю яйця. До яєць всипаю решту цукру та ванільний цукор і далі перемішую. Як бачимо, опара гарно піднялася, дріжджі добре працюють. Змішую тепер опару з яйцями та цукром. Сюди ж додаю м'яке вершкове масло, перемішаю.
Тепер беру насадку гачок та буду замішувати тісто. Буду додавати потрішки борошно і замішувати м'яке еластичне тісто. Борошно додаю порціями. Тепер на цьому етапі додаю рослинну олію. Ну ось, тісто готове. Тісто я замісила. Якщо ви будете замішувати його вручну, то варто ще повідбивати його об стіл. Ось таке гарне тісто. Не липне до рук. Беру ось таку крапельку олії і шпателем собі допомагаю і дістаю тісто на стіл. Сформую кульку з тіста. Як бачимо, абсолютно тісто не липне до рук. Дуже гарне тісто. Ось таке еластичне, м'якеньке. Тепер беру мисочку, змащую трішечки олійкою і хочу перевірити, яка маса тіста, який вихід тіста з даних продуктів. один кілограм п'ятсот вісімдесят п'ять грамів. Накриваю тісто серветкою та дам тісту вирости в два рази.
Трішки борошна, викладаю тісто на стіл, обминаю його ще раз на столі. Не липне не до столу, не до рук.
Ось подивіться, будь ласка, я з цього тіста спекла рогалики з повідлом. Рогалики вийшли м'які, вологі, ароматні та волокнисті. Випічка на цьому тісті смачна, волога, добре смакує на другий день. З цим тістом працювати дуже легко і результат мене завжди радує. А це маковий рулет з цього ж самого тіста. До речі, детальний рецепт є на моєму каналі. Якщо цікаво, зазирніть. Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, не забувайте натискати на пальчик вгору, підписуватися на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Діліться з друзями рецептом та обов'язково чекатиму від вас коментарі. Для мене дуже важливо тримати зворотній зв'язок. Бережіть себе та до нових зустрічей!